Мій улюблений кадік. Це не простий кадік, а оригінальний пасажир. Раз, раз, клас. Дивіться, наскільки легко і просто, просто знімати. Тобто півхвилинки і ви трансформуєте весь салончик. Тобто машина настільки практично проста, і тут порядка двох метрів у вас є для того, щоб займатися перевозками, якими потрібно. Но дві тисячі одинадцятого року на титанчиках з кондиціонерчиком, двигателем один і шість, двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, з фаркопчиком. Фішечка, в оригінальному кадіку навіть є пасики безпеки ззаді. Тобто, якщо ви заберете за кордон чи десь їхати, то для діток у вас є. Ну і, звісно, салончик в одному кольорі, тому що це оригінальний пасажир. Ціна на цей кадосічок буде вісім чотириста п'ятдесят. З невеличким торгом і обміном. Приїхали, купили. Avtorytet Kamyanka чекає вас.